Привіт! Завершальне відео по збірці F-15J, і починати відео буду з нанесення декалей. І для цього знадобиться три основні рідини. Рідина для приварки декалей, рідина для пом'якшення декалей і третій інгредієнт – дистильована вода, в яку буду занурювати декалі, щоб відслоювати графіку від паперу. З інструментів пригодиться стара кісточка чи будь-що інше в ролі аплікатора, ножниці, пінцет, скальпель та вушні палички. Стільки всього, тому що й декалей в наборі чимало, думаю, до 200 штук. Варто зауважити, що декалі хорошої якості, тонкі та майже непомітні на моделі. У роботі з декалями та хімією послідовність кроків дуже проста. Спершу декалі занурюю у воду на кілька секунд, даю постояти до хвилини і тим часом наношу рідину для приварки декалей на місце, куди потрібно приклеїти декаль. Переношу декаль любим зручним способом і делікатно забираю залишки рідини з декалі. А в роботі з декалю, яка має охопити крило з двох сторін, йду тим самим принципом, але рідину для пом'якшення наношу відразу. Це дозволить розслабити декаль, та вона швидко займе потрібну форму. Коли починав моделювати, для мене був великим головним болем етап нанесення декалей на ракети та бомби. Вони попросту не хотіли повторювати форму і часто результат був плачевним. А це в мене просто не було двох згаданих раніше рідин. З мікроскейл хімією цей процес став куди приємнішим та якість результату набагато вищою. Раніше пробував аналоги від K та MIG і скажу відкрито, що це не до порівняння. Тому якщо шукаєте рішення для конформації декалей, дуже рекомендую хімію саме від Microscale, синя та червона баночки.
Коли декалі підсихають, покриваю всю модель глянцевим лаком, щоб захистити декалі перед weathering. Сам weathering починаю з виділення розшивки. Для цього замішую олійні фарби. І за основу беру нейтральний сірий, трохи чорного та досягаю необхідного балансу відтінку за допомогою білого.
Залишки фарби стираю серветкою та додатково змиваю розчинником в місцях, де ефект виходить занадто темним. А перевага роботи з олійними фарбами в тому, що вони сохнуть довго, і це дозволяє контролювати бажаний ефект. Навіть повністю змивати фарбу без шкоди іншим слоям, якщо результат не відповідатиме очікуванням. Сопла відтіняю виключно чорною фарбою, розведеною розчинником, щоб зменшити кількість переливу кольорів. Далі виділяю білим окремі панелі, щоб додати більше неоднорідності фюзеляжу. Олійну фарбу в даному випадку використовую без розчинника та розтушовую огризком пензлика, і залишки фарби змиваю вже розчинником та розтираю вушною паличкою. Що варто пам'ятати при роботі з олійними фарбами, це те, що для висихання їм потрібно значно більше часу, деколи кілька днів. Якщо поспішити залакувати модель зашвидко, можливі розтріскування лаку.
Після нанесення усіх олійних та емалевих фарб закріплюю результат глянцевим лаком ще раз, щоб після цього можна було нанести нові слої, не пошкодивши попередні. І знову все покриваю глянцевим лаком. Даю просохнути добу та маскую усі металеві частини, щоб покрити фюзеляж матовим лаком. Тому, як не крути, фарба має відбивати менше світла, ніж метал в реальних умовах. Слій матового лаку доволі тонкий, лише щоб прибрати блиск. Додатково проходжусь тим же лаком по випадкових швах, щоб додати ще більше неоднорідності стикам.
І, власне, ми наблизились до завершення роботи, залишилося зібрати все воєдино. На цьому робота над F-15J завершена, і на все про все пішло більше 3 місяців, включаючи саму збірку та монтаж відео. А після проробленої роботи можу виділити плюси та мінуси даного кіта від Hasegawa. І, на мою думку, модель збирається доволі просто. Деталі стикуються між собою, напевно, на 4 бали з 5, тому що були певні погрішності. Деякі стики в дивних місцях, і, як ви бачили в попередніх відео, доводилось дуже багато шпаклювати, тому що якщо цього не робити, ми отримуємо шов там, де його в реальності не повинно було бути.
Деталізація самого кіта на 3 з 5 балів. 2 бали свідомо знімаю за відсутність клепки. Навіть в 72-му масштабі є виробники, які це можуть робити. Комплектація моделі без озброєння, трошки дивно і доводиться докуповувати ракети та бомби окремо. В коробці присутні додаткові запчастини, що є плюсом, і можна зібрати, наприклад, F-15DJ або F-15D версію, тобто двохмісну версію. Декалі на доволі високому рівні, і вони тонкі, з ними працювати доволі просто. Інструкція по збірці проста і зрозуміла, а якщо говорити про фарбування, то вона ще й доволі деталізована. Дякую, що подивилися відео до кінця і підтримуєте україномовний контент. А якщо ви не бачили попередніх частин роботи над F-15J, рекомендую ознайомитись з плейлістом. Підписуйтесь на канал, невдовзі розпочну роботу над новим літаком, і це буде дрон на основі А-10. Бажаю вам успіхів у роботі з вашими моделями і до нових зустрічей!